Ми сьогодні робили кактус. Це така рослина, яка дуже колюча, в вазоні вона росте. І в пустелі. Вона не дуже любить вологу. І ще у пустелі, якщо ти хочеш пити, а там нема води, то можна у кактуса пити воду. Можна його розрізати і пити сок. Це врятує життя. Кактуси називаються сукуленти. Це їх така наукова назва. Сьогодні ми робили справжній кактус. Він не колючий, а дуже м'якенький і безпечний.
Сьогодні я робила кактуса. Ми сьогодні закручували такі зелені проволочки і формували їх в кактус. І такими ж самими зеленими проволочками закручували, щоб кактуси не розпадалися. Цей матеріал називається синельний дріт. Унікальний матеріал, з якого можна робити багато різних виробів. У мене вдома є багато вазонів. Моя мама їх дуже любить, і я стараюся їх допомагати мамі доглядати за ними. І ще я знаю одну назву одного вазона, і якщо я до нього торкаюся, то в тому місці мене дуже чухає. І той вазон називається лимонний вазон. Моя мама дуже сильно любить вазони, бо тому що їй дуже подобається спостерігати за тим, як вони ростуть. Вона це любить, бо це дуже прекрасно. У мене теж буде багато вазонів, але штучних. Але я виростила тільки одну фіолетову квітку. Я не знаю, як ця квітка називається, але мені вона сподобалась. І тепер я думаю, що буду влітку або в якусь іншу пору року садити дуже багато квіток фіолетових.
Сьогодні я робила кактус. Кактус – це така колюча рослина. Це вона надзвичайна рослина. Вона дуже агресивна. Вона вміє захищатися. Захищатись більше іншим рослин. Вона має маленькі горщики, тому її мало хто може з'їсти. Хіба що тільки верблюд. Кактуси пустелі рятують. В них є крапельки води. А в нашому кактусі, то, що ми сьогодні робили, в ньому води немає. А він дуже м'якенький і не агресивний. Він дуже любний. Його можна змазати. Усе дитяча іграшка.
Сьогодні була медіа-школа. Ми знову займалися. Ми робили декоративний кактус. Він декоративний, тому що не колючий. Він зроблений із синетого коту. Це такий матеріал для майстрування. У мене є багато вазонів, ними мама займається. Вона їх поливає водою звичайною, з крана, перед цим відстоює, щоб вода для них була м'якою. Я знаю, що кактуси ростуть в землі. У нас ростуть кактуси тільки на підвіконні. Багато їх любить. Хтось їх вирощує одразу до одразу до війни. Хтось ставив перед комп'ютером, він забирав негативну енергію. Морською прогулювали фізику. Всім привіт! Сьогодні шумно гарного кактуса робив. Кактус був зроблений із дорог. Це матеріал для майстрування. Кактус не колючий, он м'ягенький, як яка іграшка. Сукулент. Це не кактус. Що ми сьогодні на камеру розказували? Це не так легко, а ми вчимося. У нас є час і можливість. Це дуже цінно.
Всім привіт пустелі. Ми сьогодні робили м'які кактуси. Він росте в стаканчику і дуже гарний. Ми обкладали його камінчиками, різнокольоровими. У мене є вазон і у мене є кактус. Його звати Боб. Тож папа сказав. Папа назвав такого, е, такого кактуса Бобом. Я його поливаю, але не дуже часто. Коли чуть мама. Мама раховує, коли нам у тебе вода, а я чомусь назвав його папа. Мама доглядає, а папа дає імена. Голоч у кактуса для захисту, щоб їх
Не можна сісти. Така хата природа. А і природа настільки розумна, що обхитрила навіть кактус. І кактус може з'їсти верблюд. А хто обхитрив верблюда, потрібно дослідити.